Так, всім привіт, всім доброго вечора. Так, народ, всім привіт. Хто тут є в трансляції, підтягуйтесь. Привіт, привіт. Так, подарунки на базі. А так хочеться забрати собі такий павербанк. <laughs> Для чого вам ті подарунки? Да, в принципі, можна просто поспілкуватися, а подарунки, мабуть, я заберу собі. Щось немає нічого. А що немає? Звуку немає? Так, поставимо тут. Чи не поставимо? Хай буде тут. Привіт, вітаю. О, нарешті є. Все норм, привіт, все вже добре, звук є. Привіт із Сумщини. Привіт, привіт, привіт. Все добре, звук є. Супер, супер. О, у мене такий самий ліхтарик. Привіт, привіт. Так, ну що, друзі, будемо розпочинати наш розіграш. Всіх вітаю на нашій трансляції. Хто зайшов, хто слідкував. <clears throat> Всі давно чекали, всі підписувались, лайки ставили, коментували, так що не будемо довго розтягувати цей процес. Так, ну що, перевіряю, показую вам. А, до речі, зараз давайте всі дамо буквально 2 хвилинки. Хто забув відкрити свої підписки, обов'язково перевірте прямо зараз. Всі, хто є на трансляції, перевірте, будь ласка, свої підписки, чи вони відкриті, чи закриті. Обов'язково відкривайте, бо якщо попадеться приз вам, рандомайзер вибере вас, тоді буде дуже обидно. Буде, якщо дуже обидно, якщо підписки у вас будуть закриті. Так, пару хвилиночок чекаємо. Привіт, Зумані. Привіт, привіт, привіт. Відкриті. Як це зробити? Зробити дуже просто. В Ютубі там мільйон є там інструкцій, там буквально 2 хвилини.
А може, павербанк відсунути трішки? Давайте відсунемо. В принципі, ви побачили, що є ще там усе, все є на місці, призи чекають своїх переможців. Так що. Так, давайте відсунемо в сторону. Я думаю, всі зрозуміли, що подарунки <laughs> ще на місці. Подарунки будуть. Що зробити потрібно, аби участвувати? Валера, підпишись на канал Син Фермера, на канал Агроритм і постав лайк до відео. До даного відео, ось бачиш? І залиш будь-який комент. Привіт, привіт, привіт. Добрий вечір з Фастова. Аж сьогодні я зірву джекпот. Де гарні дівчата <laughs> поділися з чату? Анна Костюкевич. Бажаю виграти тому, хто дуже сильно. Дівчата також присутні в чаті, я бачу. В минулому розіграшу, до речі, також виграла дівчина, була дуже, дуже цьому рада. Привіт з Вінниччини. Також є одне прохання до вас. Тому, хто буде переможцем, хто виграє приз, напишіть конкретно хто. Напишете мені на Viber свої контактні дані, бо минулого розіграшу була дуже неприємна ситуація така, коли людина написала мені, що вона є переможцем, там виграв. <laughs> Пише мені людина: я виграв цей, як його? Флягу виграв. Ну, я ж не перевірив, ну, виграв, то й виграв, в принципі. Запакував, відправив. Коли на наступного дня мені пише людина і вже інша, що він є переможцем, написав свої дані і все там, в принципі, зійшлося. Коротше, трошки мене обманули. Ну, і ще такий неприємний момент, що приз реально виграв військова людина. І приза він ще свого не отримав, так як таким шахрайським способом мене обдурили на флягу. Ну нічого, я думаю, що ми компенсуємо переможцю подарунок, все буде нормально. От такий момент. Так, ну що, друзі, я бачу, що народ підтягується, будемо розпочинати. Так, ну що, стартуємо. Пуск.
Привіт з Вінниччини, привіт, привіт. Так. Ліна Яненко. Написала нам супер. Так, давайте перевіримо зразу підписки. Так, ну вже я бачу, що підписки відкриті. Підписки на канал Агроритм і на канал Син Фермера є. Так що щиро вітаю Ліну Яненко. Вона виграє в нас павербанк, ліхтарик і одну посівну одиницю насіння соняшника компанії Агроритм. Так що перший переможець у нас є. А ну є в нас переможець в чаті чи немає? Ще два. <laughs> До речі, друзі, ще не два, ще буде три. Так, ще буде три переможця. І перше місце це буде сектор приз на барабані особисто від мене. Подарунок буде цікавий. Привіт з Миколаєва. Всім привіт. Привіт, Миколаєву. Мій буде третій. Ну, бажаю всім успіхів. Перше місце. <laughs> Перше місце кілограм гайок на 10. Да, Віталій. Да. Крузак 20-го року. Та ні, вже, мабуть, 23-го буде. Тільки з автосалону. Привіт, Закарпаття. Привіт з Решетилівки. Привіт, привіт. Привіт з Харкова. Боже, поможи. Мій другий КамАЗ. КамАЗ, да. А хто перший переможець? Перший переможець у вас на екрані. Ліна Яненко. Там контакти я закріплю під цією трансляцією, після її завершення там будуть закріплені всі переможці. Дякую. Який номер Вайбера? Вайбера я закріплю внизу після завершення цієї трансляції. А може, щось від Ахіллеса? Молодець, хто перший? Перший ось ви бачите на своєму екрані. Аж серце в п'яти уходить. Слава Україні! Героям слава! Привіт з Харківщини. Привіт, привіт. Так, давай далі. Так, ну що, народ, не будемо тягнути, сильно розтягувати. Так. Закриваємо. Запускаємо. Агротема. Так, перевіряємо підписки. Підписки, підписки.
Агроритм є. Канал Син Фермера є. Так, ну що, вітаємо нашого переможця, Агротема. Не знаю, правда, імені і прізвища, але щиро вітаємо нашого другого переможця, який отримує павербанк, ліхтарик і одну посівну одиницю насіння соняшника. Переможець, будь ласка, обізвись внизу під цією трансляцією, будуть закріплені контакти Вайбера. Напиши мені, будь ласка, свої дані. І ще прохання халявчикам там різним, хто хоче на шару отримати подарунок там якимось обманним шляхом, будь ласка, не пишіть. Так, давай слідуючу. Ну що, народ, давайте не будемо сильно затягувати. Відразу пускаємо третього нашого претендента на подарунок. От те, що я говорив, попав у нас на барабан Олександр Рачковський. Написав "Слава Україні". Звісно, що героям слава, але, на жаль, бачимо, що підписки в нас немає. Да, дуже, дуже не пощастило Олександру. Не відкрив підписки, але пощастило вам, ті, хто зараз знаходиться в трансляції, в принципі, для вас ще одна можливість прийняти участь і виграти цінний подарунок. Так, давайте. Так, коротше, я завжди пролітаю. Ну, тракторист, я теж завжди пролітаю, в принципі, нічого не вигравав. Ну що ж, пускаємо третього. А для красивих дівчат подарунок. Так, Едуард Грабар. Випробую удачу. Подписки. Перевіряємо підписки. Так, Агроритм підписка є, Син Фермера підписка є. Ну що, народ, вітаємо нашого третього переможця. Виграє в нас Едуард Грабар. Випробую удачу. І сьогодні удача на стороні Едуарда. Так що, Едуард, вітаю тебе з таким цінним подарунком. Павербанк, ліхтарик і посівна одиниця насіння соняшника. Так, ну що, вітаємо наших переможців. Вітаємо наших переможців. Так. Щирі вітання, вітаємо, вітаємо.
Будь ласка, хто є переможцем, напишіть мені, будь ласка, там під цією трансляцією внизу будуть закріплені мої контакти, там Viber. І всі переможці будуть закріплені. Так що все чесно, все прозоро. Не переживайте, ніхто нікого не обманює. Всі приймали участь, і дружина, і батьки приймали, брати, і сестри, але бачите, нікому не пощастило. Так що розіграш у нас є чесний і справедливий. А мені кружку зі своїм каналом, так. До речі, ідея цікава. Можливо, скоро до такого <laughs> брендування дійдемо. Я якось виграв у донецького фермера. Так, народ. Як і обіцяв, зараз буде <laughs> такий утішительний приз, як то кажуть на російській. Дивіться, я думаю, для справжніх цінителів YouTube канала Син Фермера ми сьогодні розіграємо, дивіться, отакого ляща. Раз. Отаку бутилочку священного напою. Два. І ще одну таку бутилочку. Це у нас буде один переможець отримає. Я думаю, що буде непогано, да? В принципі. Комусь буде приємно. Це особисто від мене, тільки що свіжак, тільки що за тебе. Так, не будемо рекламувати алкогольні напої. <laughs> Так, ну що, ви готові? Можеш брати ящик корони, риба з мене і приїжджай. Добре, Віталь, добре, приїдемо. Приїдемо по можливості. Як тільки завершимо розіграш, так зразу і приїдемо. Так, ляща, ляща. Так. Всім, хто хоче ляща, <laughs> залишайтесь на трансляції, зараз почнемо розігрувати. Так, ваше здоров'я, вип'ємо трошки кави. Мені таке не потрібно. Ну, не потрібно, значить не відправимо. <laughs> Відправляй що на Хмельниччину. Так, народ, всім ляща, всім ляща. У чашці теж корона. Ні, ні кава, просто кава. Так, на карася ніхто не претендує, він мій. <laughs> Інтрига. Так, ну що, друзі, давайте запускаємо вже. Сектор приз, наше перше місце. Це саме цінний подарунок, до речі. Пуск.
Іван МТЗ 82. Супер лайк. Піздець русні. Ну, як то кажуть, істину говорить Іван МТЗ нам. Русні і так рано чи пізно прийде капут. Ну, а Іван отримає, я вже бачу, що підписки він уже. Так, канал. Агроритм. Син фермера. Так. Іван у нас виграє бутилочку, дві бутилочки корони. І отакого ляща. Єсть. Так, четвертий переможець у нас вже є. Так що, народ, ще раз вітаю наших переможців. Всіх вітаю з наступаючим. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у нашій нелегкій праці, хто займається фермерством. Всім бажаю щастя, миру, основне миру і перемоги. Так, всіх з прийдешніми святами, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Да, всім найскорішої перемоги. Так що, друзі, всім дякую тим, хто прийняв участь у даному розіграшу, тим, хто залишав коменти, ставив лайки, підписувався на канал. Побажання від мене: залишайтесь на моєму каналі, далі буде дуже цікаво, буде дуже багато цікавого і корисного контенту. Не відписуйтесь, люди, хто прийшов чисто на розіграш. Так що залишайтесь каналом. Бажаю вам всього найкращого. Всім дякую за увагу. І все буде Україна. Напишіть, будь ласка, переможці, хто переміг. Внизу під цією трансляцією буде закріплені наші чотири переможці і мій номер вайбера. Так що всім дякую за увагу. І все, звісно ж, буде Україна.